Вітаю вас, малята! Малята, нам прийшов лист від котика-воркотика. Давайте його відкриємо та прочитаємо. Привіт, друзі! Я запрошую вас до себе в гості у своє помешкання. Малята, вирушаємо в дорогу. Котику, чому ти такий сумний? Я замовив собі домашніх помічників через Нову пошту. А що з ними робити, я не знаю. Давайте, дітки, допоможемо котику-воркотику. Подивіться, як багато коробок. Зараз ми будемо відкривати і називати домашніх помічників та пояснимо котику, для чого вони потрібні. Це фен. Феном сушить волосся. Це праска. Праска прасує одяг. Це пилисос. Пилисос збирає пил. Це телевізор. По телевізору дивимося мультфільми. Тепер котик знає, для чого всі ці прилади та їх призначення. Усі оці предмети допомагають нам удома, а ще їх можна назвати побутові прилади. Але побутових приладів дуже багато. Це пральна машина. Вона пере одяг. Це плита, на ній готують їжу. Це холодильник, в ньому зберігають продукти. Це мікрохвильова піч, в ній розігрівають їжу. Це електрочайник, в ньому гріють воду. Це міксер. Ним збивають крем і змішують тісто. Давайте назвемо ще раз побутові прилади. Фен, праска, пилисос, телевізор, пральна машина, плита, холодильник, мікрохвильова піч, електрочайник, міксер. А як ці предмети називаються? Так, молодці, побутові прилади. Дякую вам за увагу. До побачення!